Комуністична партія Радянського Союзу намагалася закріпитися в Україні. Служба безпеки нейтралізувала компартії у семи регіонах держави. Про це повідомили у відомстві. Так звані активісти мали закликати до масової підтримки російських окупантів та облаштовувати комендатури для збору розвідданих та підготовки ворожих диверсій. За даними С Б У, курували партією в Україні Ф С Б Росії.
Це підконтрольна Ф С Б російська організація, яка бере активну участь у проведенні підривної діяльності проти України. Після повномасштабного вторгнення організатори об'єднання намагались створити в нашій державі розгалужену мережу власних обкомів, повідомили в С Б У.
Підпільні осередки компартії накрили у Києві та ще шести регіонах нашої держави. Йдеться про Львівську, Харківську, Дніпропетровську, Запорізьку, Вінницьку та Чернігівську області. Під час обшуків силовики вилучили російські паспорти, зброю, мобільні телефони із доказами листування із російським куратором та прокремлівські агітки. Як наслідок, одному з організаторів повідомили підозру за двома статтями. Йдеться про заклики до насильницького захоплення державної влади і заклики до розв'язання воєнного конфлікту.